Виконуємо номер 766 із підручника Алгебра 7 та номер 34.19 із підручника Математика 7, інтегрований курс, частина 2. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2024 рік. Подайте у вигляді многочлена. І 4 завдання. Приступаємо до виконання. Поміняємо доданки в перших дужках місцями. У нас стоїть між ними знак плюс. Отже, будемо мати 7 відняти А помножити на 7 додати А. У нас добуток різниці двох виразів на їх суму. Добуток різниці двох виразів на їх суму дорівнює різниці квадратів цих виразів. Отримаємо 49 відняти. Я, мабуть, умову неправильно переписала. Да, тут квадрат, тому квадрат, квадрат і в квадраті. 49 відняти а в четвертому степені. Підносимо степінь до степеня, показники степенів перемножаємо. В другому завданні винесемо з перших дужок знак мінус за дужки. В дужках отримаємо p квадрат додати q у сьомому степені. У других дужках p квадрат відняти q у сьомому степені. У нас добуток різниці двох виразів на їх суму. Наш добуток дорівнює різниці квадратів цих виразів. Отримаємо p в четвертому степені відняти q у чотирнадцятому степені. Ну і тепер внесемо знак мінус, отримаємо q у чотирнадцятому степені відняти p у четвертому степені. В другому завданні в перших дужках внесемо знак мінус за дужки, а в других поміняємо доданки місцями. І тепер можемо поміняти доданки місцями і в перших дужках, бо від перестановки доданків сума не змінюється. І тепер у нас добуток різниці двох виразів на їх суму. Добуток різниці двох виразів на їх суму дорівнює різниці квадратів цих виразів.
Підносимо до квадрата 25p квадрат, відняти 64m квадрат. Ну, а тепер внесемо мінус дужки, поміняємо знаки на протилежне. 64m квадрат відняти 25p квадрат. Завдання четверте. Винесемо із перших дужок знак мінус за дужки. В дужках буде сума 2а куб і 3b. А в других дужках поміняємо доданки місцями. Буде різниця 2а куб і 3b. Ну, тепер у нас добуток різниці двох виразів на їх суму. Наш добуток дорівнює різниці квадратів цих виразів. Підносимо до квадрата. Маємо 4а в шостому степені відняти 9b у квадраті. І тепер внесемо знак мінус, це буде 9b квадрат відняти 4а у шостому степені. Номер 766 із підручника Алгебра 7 та номер 34.19 із підручника Математика 7 виконано.